До участі у конкурсі дітлахи готувались декілька місяців. Софія Латка увесь вільний час присвятила виготовленню поробок.
Мені дуже цікаво це робити, мені дуже цікаво брати е, участь у різних конкурсах. Е, Я їздила в Житомир е, на конкурс, е, е, так само возила тільки один виріб. виріб. Мені цікаво, то, то я працюю багато.
Конкурс відбувся під егідою Всеукраїнської громадської організації «Жінки за майбутнє України» та за фінансової підтримки Обкому Компартії України.
Одиннадцатый год мы проводим наш конкурс «Таланты багатодітної родини». А первый конкурс прошел э, в профессионально-техническом училище номер пятнадцать, директором которого был Николай Михайлович Тимошенко. Все это время коммунистическая партия – надежный друг конкурса. И в этом году обком, э, Житомирский обком ка пэ у, первый секретарь Николай Михайлович Тимошенко, главные спонсоры конкурса.
Ще раз і ще раз ми хочемо підтвердити, що ми не під вибори. Ви розумієте, нема ж виборної кампанії. Компартія ще раз демонструє, що вона системно займається чи сьогодні підтримкою видавців, чи молодих талантів в напрямку літератури, мистецтва, образотворчого мистецтва, художньої самодіяльності. Ми шукаємо і даємо дорогу саме тим дітям, які не мають можливості. Вони соціально найбільше незахищені, вони вразливі. Тому, як то кажуть, це наш крен, це наш рефрен.
Поважне журі у складі відомих митців області та керівників обласних дитячих організацій визначило переможців. Ним, зокрема, став і Михайло Макуха з Любарського району.
Ну, я займаюся три роки вже на трубі, і я хочу також стати добрим музикантом і поступити в коледж.
Як зазначив Микола Тимошенко, жодна дитина не поїхала додому без подарунка.